Всім привіт! Рубль такий знайдений ес ес ер, ес ер ес ер. І хочемо його попробувати, на якій глибині максимально. Давай на саме глибше, там сорок сантиметрів. Отак. Так. Бачите, сорок. сорок сантиметрів. А ну глибоченько він туди. Да, зайшов глибоченько туди. І ось прилад S D R-детектор. Так як я люблю, він шумить. Ну тут у мене телефон, до речі, ось. Він відчував мій телефон сильно. <laughs> Але йдемо. Нічого нема. Коля, ну виймай рубля. Це вже куля. Хе. Отак, друзі. сорок сантиметрів на рубль. А ну, вставляй ще раз. Це що, правда виходить? <laughs> Є. Беремо ми таку копійку з сорока сантиметрів. І пропадає. Ось так, друзі. S D R-детектор. Всім гарного, мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось.